Дорогі друзі, глядачі, підписники, от хто потрапив, так сказати, просто потрапив за пропозицією на канал. Всім щирі вітання. Сьогодні, дорогі мої, знаєте як, не дивіться на мене, дивіться он на птицю. Тому що я, як вам пояснити? Але що тут пояснювати, знаєте, як то кажуть, я сьогодні і накрашена страшненька, і не накрашена теж страшненька. Жартую цілий ранок, сміюся, а інакше чим подавляти отой е, хворобливий стан, як не жартами. Жартую, знаєте як? Кажу, потрапила я в клуб сімейного дозвілля сім'ї Петруків усім, у кого за тридцять сім і п'ять. Вас запрошувати, друзі, не буду. Дивіться, як горобчики злітаються. Вас не запрошую, тому що це дозвілля не дуже таке, знаєте. Ну, але що поробимо? Вийшла якось попорати і вже розумію, тільки вийшла, вже розумію, що це буде не поранка. От, це буде перекус. Дам перекусити, як зможу. І буду йти лягати, тому що мені взагалі немає нічого страшнішого, як температура. У мене діти по-різному переносять, але усі хворіють. Ну і ось тепер і у мене кашель-кашель, погано-погано. І раз, і температура. Гіршого для мене немає, я не знаю. Я в цьому останнє анабіозу, чесне слово. Ну, але таке. Тобто, як ви вже зрозуміли, показати вам чогось такого поранка до поранки фізично чисто не зможу. Але ось так у кілька хвилин подякую щиро постійним глядачам, постійним друзям, які залишаєтеся зі мною. От, дякую, хто випадково заходить і підписується. Дякую усім, хто лишає коментар. І тут, <coughs> так, повтікали мої кури, піду десь їх шукати. А я усіх знайшла. Таких, ті порозбігалися, бентамки. Значить, друзі, коментарі. Тут починається саме цікаве.
Десь зайшло в рекомендації моє коротке відео, мій шортс. Кому буде цікаво, який саме, заходьте у розділ «Коротке відео», популярний, переглядайте. Воно набрало уже триста вісімдесят тисяч переглядів з хвостиком. Ну, але ж крім переглядів, воно, звісно ж, набирає і, і лайків, і воно набирає коментарів. Я ніколи не думала, друзі, <coughs> що під такими відео читати коментарі. Це таке задоволення. Ніколи не думала, вам не передати. Яких перлів там не начитаєшся і не надивишся. Е, значить, пишуть так. Та коли ти вже сама підеш? Е, ну, це не в напрямку руського короля, це, корабля, це в тому напрямку, в якому я там прошу підвестися. От, е, пишуть, якщо чоловік не хазяїн, вигнати його вже мітлою. От. Дехто навіть і радить хазяїну мене прикопати. <laughs> Чудеса. Прикопай, прикопай її десь. От, е, хтось називає нас сільськими мажорами. Хоча я взагалі не розумію, як ми і мажори пов'язані. Люди добрі, ви на канал переходьте, ви будете знати, ви не там мажорів шукаєте. От, е, хтось навіть намагається втокмачити мені, як правильно сказати те чи інше слово українською мовою. Люди, я усім щиро вдячна. Вірите? <coughs> Усім щиро вдячна. Усім е, бажаю дуже гарного, міцного здоров'я. Українці, ви неповторні, скажу. Ми з вами неповторні. Е, значить, одним махом на усі коментарі. Та відео не що інше, як жарт, який на ходу придуманий, на ходу в секунди діла знятий. От. Ну і є, є е, ті, хто ставлять слізні смайлики, сміються, тому що розуміють, що це всього-навсього жарт. Ну, а є, я вам кажу, а є такі перли, що вам не передати. Я в аналітику останнім часом заходжу тільки, напевно, що для того, щоб подивитися, чи немає нового коментаря під цим відео. Тому, друзі, переходьте у розділ шортс, переглядайте, хто не переглядав ще раз те відео. Хто переглядав, але не коментував, мені цікаво, як ви прокоментуєте. Прокоментуйте, будь ласка. Ну і ще раз усім гарного здоров'я. І я з вами на сьогодні <coughs> Точніше так, не прощаюся. Це теж жарт. Я вам сьогодні кажу до побачення. Дасть Бог, будемо живі, здорові, будемо зустрічатися. На теренах Ютубу обов'язково будемо знайомитися, дружити. Па-па, півники. Ого, який молодець, молоденький. <laughs>